Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні ми йдемо з Леночкою в кафе, в наше Буше. Ось подивитися. Зараз вона стоїть <laughs> за грошима в збіркасі, а я її чекаю на сонечко, отримую порцію вітаміна Д.
Да я объяснял, как она не знала, как в банкомате взять деньги.
Ага. А що ж, хіба ж ми знаємо, як в банкоматі зняти? Поздоровайся з моїми зрителями, помаши ручкою.
Добрый день.
Добрий день, доброго дня. Йдемо в Буше, гуляємо, погода сонячна, отримуємо вітамінчик С, да, для рум'янця.
Да.
Ой, і С, і Д, і Б, і Е. Все, йдемо їсти тортик і пити смачнющу каву. Мене всадила, чуєте ці звуки? Це кава. Оленка мене всадила, не на те місце, щоб вам показувати. Ну зараз хоч каву нашу покажу. Ми сьогодні тортики не будемо кушати, я вас обманула. Тортики ми їсти не будемо, але в мене, дивіться, подвійна чашка капучино. Дивіться, яка вона класна, вона яка ось така ширша, як моя вся кість, да, чи як це називає?
Ладно.
Ладонь, да? Долоня. Ось така класна, широка. А в Лени тендітна, тендітна, но висока. Да. О, зараз я вам покажу цю ложечку. О, бачите? О, яка висока чашка. Смачного нам, Леночка, приступай.
Дякую. Тобі смачного.
Дякую. Сьогодні ми всі гарно виглядаємо. Ми п'ємо таку каву, подвійна капучино в нашому улюбленому кафе Буше. Ми сьогодні відмовилися, я вже казала, від тортиків. Зараз звучить тут музика, я стараюсь перебалакати, але музика наша українська. Ми маємо тепер слухати українське все. Ми свою культуру маємо піднімати не то що з колін, а з землі, тому що її завжди гнобили. Ніхто не знав нашої історії української, звідки ми взялися, звідки ми вийшли, що ми це зовсім не ті. Не буду нагнітати обстановку, ну умні люди це вже давно зрозуміли. І у нас в Україні, і там, на Росії, розуміють, що вони, вибачте, зовсім інша планета. Вони не відносяться до нас, славян. Саме славянські племена, да, угрофіни.
Угрофіни.
Ну, ми не будемо вдаватися в ці їхні корні, нам би свої вивчити, підняти і триматися. Ну, а всім вам доброго сьогоднішнього дня. Сьогодні 20 березня. До речі, завтра весняне рівнодення, да? Дуже велике свято це у тих, хто вірує в рун-віру, в наші прадавні віри. І зараз багато людей схиляються саме до цієї природної нашої віри. Бажаю вам спокійних хвилинок і так до самої перемоги. Обов'язково це наша традиція, правда ж?
А, я вам ще не показувала, у мене нова сумочка, да? А що, я зря ходжу, там морозилась всю зиму? Бачите? Погано вам видно. Ну, можливо, ось так покажу. Вона така, як я називаю, пухляшка, два відділення. Да. В неї дуже вміщається і великий гаманець, і великий телефон, і що там, розчоска, і косметичка, і аптечні ліки. Ну, все-все, і ще місце залишається. Я дуже задоволена. Дякую пані Наталі, яка працює на нашому ринку. Вона зараз, кстати, до речі, привезла ще й такі базові кольори, нюдові, світлі. Так що, хто бажає таку сумочку, приходьте, я вас відведу до прекрасної людини, доброї дуже. Придбаєте. Ще один відвідувач кафе Буше, це собачка Мілка. Зараз я тебе пущу. Пошли, Мілка, я тебе пущу. Йдем. Іди. Іди, заходь. Це наш білоцерківський пес-патрон. Ну, а далі ми з Оленкою, як справжні жінки, завітали в магазин Єва. Подивитися на акції, тотальні розпродажі так звані, але ціни ви самі побачите. Ці парфуми мені сподобалися, чоловіку ні, сказав, що вони ядерні, термоядерні, вони дуже тривкі, це Givenchy. Ну от Mary Me, Lanvin мені подобається лінійка парфюмів, Dolce Gabbana, мені подобаються такі прохладні з ноткою табачною. Але дуже великі ціни, незважаючи навіть на акції. У мене є прилічний парфюм. Вот це улюблений парфюм мого чоловіка. Як є можливість, ми завжди йому купляємо. Versace Blue. Обалденний запах, аромат. Раджу всім-всім чоловікам. Ну, не знаю, звичайно, на їх смакові ознаки. Идем с Леной по второму кругу, потому что много кофе, сами понимаете. Зашли додому перевдягнутися. Оділа вже осіннє своє пальтішко. Ось так, ось так, ось так, ось так. Надо вже постирати куртку зимню, тому що вона вже така, що просить. Да, ще, до речі, в Аврорі класні очки придбала за по смішній ціні. Мені ніхто не вірить, що така ціна. Яка ціна? 99 гривень. Ідемо далі з Леною на променад. Ще раз всім доброї пори часу, коли ви там дивитеся, не знаю, вдень, вночі чи вранок, чи ввечері. Треба завершувати цей влог. Хочу, по-перше, спитати у вас пораду, чи робити мені підстригатися, бо ви знаєте, я вже не знаю, що мені придумати з волоссям, яке відросло. Я вже зав'язала ось такий хвостик. Уже чолочку ставлю, чолка дуже швидко відростає.
Ну, не знаю, чи мені підстригатися робити. Ну, це ж потрібно буде кожний місяць поновляти. Це дуже-дуже дорого. Чи так залишити? А так залишити волосся брудніє дуже швидко. В общем, пишіть коментарі. Чи краситися, фарбувати волосся, чи підстригати волосся, чи залишити все так, як є. А для цього подивіться мої відео, яка я там була різна. Я була і рижа, і шоколадна, і кольору кориці, і з різними зачісками. Я чекаю на ваш вердикт. Тепер, завершуючи цей влог, хочу подякувати своїм дорогим сусідонькам Світланці і Лесі. Вони мене не залишають в спокої, вони мені допомагають, ну як, пригощають всім. Я теж роблю деякі добрі справи, ну це я не буду афішувати. Але дивіться, якими яблуками. Це тільки частина того, чим мене пригостила Світланка. Світланка, дякую тобі безмежно. Все в тебе буде добре, треба чекати. Чекаємо на добрі новини, чекаємо. Робила не дуже, але це при зустрічі. Дякую, Світочка. А ще Леся мене порадувала. Леся мене також дуже радує. І вона зараз працює в Польщі, передала мені своїм батькам ось таку передачку. Що тут? Зараз будемо дивитися. Це, ну, кава зайвою не буває. Це ось така кава, 250 грам, германська кава. Я такої не пробувала. Moka Fix Gold. Це не реклама, це мені прислали і пригостили. Така кава, клас. Вона не вакуумна. Є тут такі, де понюхать, немає такої позначки, але я відкрию. Тут яка кава? Ні, це польська кава. Це зроблено it's made from a specially selected blend. Это специальная подобранная смесь beans кофе Африки, Азии и Северной Америки. Представляете, какая это тут классная? Тут дружба народов мира. Да, и я эту дружбу поддержу, выпью эту кофе и буду очень рада. Спасибо. Ось така кава. Де щоб вам було видко? Ось тут. Яблучко. Яблучко. Вам не видно? Ось тут. Ладно. Тут у мене така поличка.
Так, яблучко. Ще Сєва мій йде, зараз з вами вітатися буде. Далі тут Леся до кави мені положила. Ой, Сєва, дивися, Сєва, що тут таке? Ай, яку вибираєш шоколадку? Обираєш? Ось цю. Сєві сподобався шоколад Бараліамі. Тут фундук і якісь ягідки, смородина і міндальний. Дякую. Такий шоколадик. І ще, як справжня господиня, Леся мені передала капсули Персіл. Ви знаєте, в Польщі буває дуже багато гарних акцій в магазинах, Бідрьонка, там інше, і там у них набагато дешевше. Дякую, Леся. Це ось такі капсули, бачите, тут намальовані три компоненти. Це не реклама, це мені подарували. Дуже гарний подарунок на сьогоднішній день. Ось такі капсули Персіл. Все, щоб вас більше не затримувати і не дратувати, хочу з вами попрощатися. До побачення. Не забувайте мене, підписуйтесь. Хто відписався, підписуйтесь заново, будемо <laughs> налагоджувати стосунки. Коментуйте, будь ласка, пишіть запитання, питайте, не будьте байдужими. Не забувайте про лайки, бо я іноді і сама забуваю. Приходжу там, подивлюся десь, особливо тих людей, кого я не знаю, блогерів. Ну, наче ото руки хтось позв'язував. Подивилася, взяла інформацію, а лайк забула. Я знаю, вірю, і так і ви буваєте. Ну, не забуваємо. Все, всього доброго, папа, я побігла. Сьогодні середа, 22 березня. Попереду робочий тиждень. Попереду вас ще буде чекати мої покупочки, такі незначні, але покупочки і трошечки для настрою про моїх тваринок. Все, тепер точно все. Bye-bye. Всього всім найкращого. Бережіть себе, будьте здорові, не нервуйте. Все робиться так, як повинно бути. До нових зустрічей!